Усім привіт! І здоровенькі були. Ось вам і Нью-Джерсі, ось вам і осінь. І осінь зустріла нас у всій своїй красі. Такий гарний колір навкруги, багато опалого листя, але ще багато листя і на деревах. От тепер наші служби тут маються в роботі. Це листя збирають у купи, отако залишають їх на дорозі. Що зробиш? Осінь. У нас тут в Нью-Джерсі гарно можна побачити всі чотири пори року. І літо, і весна, і зима, і осінь. Всього у нас тут є вдоста. Небагато чим відрізняється від нашого клімату, там, де ми жили в Україні, в західній частині, Чернівці. От клімат чимось схожий, можливо, трошечки м'якший. Не такі зими холодні, але бувають доста сніжні. Тут я быстренько шикнуся. Отак. Приїхали ми і до роботи всі разом взялися. Звичайно, відпочивати добре, потім після відпочинку складно настроюватися на роботу. Але ми вийшли на свої роботи, які вже давно працюємо, які знаємо. Дитинка мене так радо зустріла. Ой, вона бідненька не говорить, вона лише мичала, мугикала. Почула мій голос, так я йду тепер додому. Вона не хоче, щоб я йшла додому, плаче за мною. Ну що робити? І лишитися в них ж неможливо. І шкода їй, що вона плаче. А я їй кажу, я завтра прийду. Ну що, хіба вона розуміє, що я кажу, що я прийду? Взялася так за мною. Ну, вже півроку я з ними. Вона вже і привикла. У нас 5:30, я йду додому. Бензин у нас, дивіться, 3,67. Знов пішов до гори. Уже було 3,27 чи що, і знов піднявся. Щось коїться з ним, не зрозуміло, що то вверх, то вниз. Я вчора заправилася повний бак, $40. Так, йду додому. Тепло у нас ніби ще таке осіннє тепло тримається, до 20 температура. Буває, буває, звичайно, і 17, і 13 зранку. І дощі перепадають. Але ще так, в основному не холодно.
Ходимо ще з дитинкою гуляти. Що хочу сказати за відпочинок. Було непогано. Єдине, чого нам не вистачало, це моря гарного. Воно було не холодне, але було, ну, таке мутне, нечисте. Хвиля була дуже велика. І от чого нам не вистачає, то це на відпочинку, то це чисто гарного моря. Саме шикарне море, де ми їздили і в яких морях ми плавали, то це на Арубі. Карибське море. Ото то море таке, що ні на що не проміняєш і, напевно, краще його нема. Можливо, я краще не бачила, але на Арубі шикарне море. Ми, звичайно, туди ще поїдемо. Самий ближчий відпочинок, самий ближчий це ж курорт – це Аруба. Летіти туди щось 4 години і насолоджуєшся теплою погодою, шикарним морем. Так, там all-inclusive дороге, але у нас там є чудова гостиниця, яку ми завжди ходимо, в якій ми вже були скільки, два рази. А третій раз ми були в іншій. І більше нам нічого не треба. Там є кухонька, плитка, магазин через дорогу. Їсти хочеш готуєш, а хочеш йдеш і заказуєш готову їду. Ну, лише заради цього моря туди вартує їхати. Навіть не all-inclusive. Сонечко наше вже зліва сідає, хоче ховатися. І люди всі, напевно, додому, так як і я, з роботи, і тому є трохи трафік. Ну, що зробиш? Всі працюють, і ми працюємо. Це можна перебути, пережити. Тут не важко, важко, де важко в Україні. Ой, що зробиш? І чим ми можемо зарадити? Ми можемо зарадити тільки так, тільки допомогою, якимось добрим словом.
І лише можемо гадати і надіятися, що це все скоро закінчиться. Просити Бога, щоб допоміг, щоб це все скорше закінчилося, щоб люди відпочили від цього жахіття, щоб діти спокійно спали. Ой, що зробиш? Ми 12 років назад поїхали з України, ви знаєте. Вже, може, дехто міг би і забути. Ми не забуваємо. Чим можемо, допомагаємо. І все, що ми робимо, від щирого серця. Десь комусь не подобається, що ми виходимо на пікніки, тому що це не в цей час. Цей час чи не цей час. Люди, ми всі живемо один раз. І якщо у нас тут не падуть бомби, то ми тут не мусимо рвати на собі волосся і плакати, що все так сталося. Це є наше життя. Якщо ми збираємося на пікнік, то це не значить, що ми там п'ємо, гуляємо, розпиваємо і співаємо. Хочеться колись і вийти. Будете ви колись на моєму місці, і ви будете знати, що це таке, коли на чужині ти не маєш ні до кого заговорити на своїй рідній мові. Ти не маєш з ким поділитися. І оці пікніки, ви не знаєте, скільки вони нам дають якоїсь такої енергії. Ці зустрічі зі своїми. Хто не був у нашій шкірі, хто не був емігрантом, хто не жив на чужині, той ніколи не повірить, що значить для нас оці зустрічі. Ми не так часто зустрічаємося і не так багато собі дозволяємо на цих зустрічах, тому що все в міру розумного. І не треба говорити, як ми маємо себе вести і що нам потрібно робити. Ми вже досить зрілі люди і поводимося так, як нам підказує совість. Я веду блог, розказуючи про життя в Америці. Якщо я буду вам розповідати, одне показувати, одне не показувати, це буде неправда. Я з вами стараюся бути чесною, правдивою, не збираюся брехати. І навіть те, що ми виходимо на пікніки, я не рахую, що це якась зрада для України.
Тому що на чужині хочеться зустрітися зі своїми, хочеться порадитися, поплакатися. Звичайно, не всі розуміють. Багато заздрощів, звичайно, на це все. Ну, люди, ми не винні, що така ситуація сталася. Ми не винні, і ми чим можемо зарадити? Чим ми можемо тут зарадити? Нічим. Словом, ділом. І ви менше розмовляйте, менше коментуйте дурниці. Краще допомагайте чимось. Тому що добрий коментар наші люди не вміють писати. Люди наші вміють писати, лише виливати якусь жовч назовні, якщо щось не сподобалося. Слухайте, якщо вам не подобається, ви не мусите дивитися і не мусите писати. Якщо мені не подобається те чи інше відео, я просто його виключаю і йду далі. А ви дивитеся і заставляєте ще себе строчити коментарі. Кому вони тут потрібні, ті ваші коментарі? Кацапи були, строчили. Тепер наші строчать. Людям ніколи не догодиш. Не своїм, не чужим. Одним щось подобається, одним не подобається. Лайк покласти важко, а настрочити коментар ідіотський на 5 рядків – це не важко. Отакі ми є українці, отак ми підтримуємо своїх. Стараємося єднатися, стараємося, але все рівно є між нами такі, що краще вже не будуть. Чомусь мені чудно і дивно це все читати і бачити. Ми в Америці працюємо, щоб могли собі щось дозволити. Нам нічого з неба не паде. Ми не ходимо брати дармову їду, ніколи не брали. Ми все за свої гроші, що змогли. Як живемо, так виходимо на пікніки, так зустрічаємося. Не всім це подобається. Ну, слухайте, всім догодити неможливо. Пишуть, чи ви не вдавитеся? Слухайте, ще раз, за свої гроші, якщо ти щось купляєш, ніколи не дави, зрозумійте. Наташу з Мічигана дивитеся, яка ходить, бере дармову їду тонами. От тій таке напишіть. Вона мало того, що прийшла отут і сидить на шиї в Америці, так вона ще й вітає кацапів з днем народження і бажає їм щастя і здоров'я. Отуди пишіть свої гнилі коментарі, а мені не треба писати. Ви знаєте, я знаю, Сама що мені робити? І не треба мене повчати. В свої 55 років я вже зріла людина. І знаю, як себе вести і що показати. Ми не ведемо розгульний спосіб життя. Я навіть собі не дозволила відмітити 55 років у нашому українському ресторані, де є музика, де є танці. Тому що я розуміла, що це не час. А те, що ми виходимо в ресторан повечеряти чи на пікнік пообідати з друзями, вибачте, підстроюватися під кожний коментар якихось таких трошечки пришелепкуватих коментарів неможливо. Так що звиняйте, вже як є, так є. Або ви хочете дивитися, як люди живуть в Америці, або ви йдете на другий канал. Там, де до вас будуть по-москальськи говорити і фігню якусь вам впарювати. Не люблю я робити такі відео, але іноді вимушена. Нема у мене багато коментарів під відео, але отакі пару як прийдуть, всю душу перевернуть. Не знаю, оце так свої пишуть, по-українськи пишуть. Доброго мало хто що пише. Нема що й сподіватися. Це такі наші люди, це така наша культура і наше виховання. Нас не навчали колись добрих слів говорити у голос. Все, з вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові. І слава Україні! Слава тим нашим героям, які стоять за Україну і віддають своє життя. Дай Бог, щоб всі вернулися живі і здорові в свої сім'ї і до своїх дітей. Я дуже сподіваюся, що це все скоро закінчиться. Дуже сподіваюся. Хочеться, щоб цій війні вже був якийсь край. Всім людям важко. Все, bye-bye. Дерева тут гарні ще покажу.